Живе наше місто, наше місто занедбане, нічого тут немає. Я бачу кучу депутатів, я не бачу опозиційного блоку, я бачу зговорняк, договорняк. Я це доведу зараз, но на засіданні вашому звіті я б запросив прокуратуру, де буде надан чітко судовий позов до вас, і щоб ви...
Питань нема.
Все. Значить, дивіться, чому втрутився? Тому що ви перевели е, моїх хлопців, наших от, атовців, в площину алкоголіків, як це висвітлили, дебілів на сесії, як це було перенесено в засобах масової інформації. І мало того, я прошу, не робіть цього нічого ще.
Людей Путіна. Собака.
Я прошу, мовчим, щоб ви проти нас не зробили, що опять прийшли на організацію. Ви вчора е, чи позавчора надавали е, громадському телебаченню, да, звіт, де ви обізнали, обізвали особисто моїх хлопців, наших.
Да, інтерв'ю.
Покажіть, будь ласка.
Та ми зараз включимо.
Кур'єри. Алло.
Алло, Віктор Антонович, доброго дня.
Доброго.
Мене звати Олександр, я із громадського телебачення Черкас. Ми цікавимося темою, от громадськість до вас висунула вимоги, ультиматум до влади. Чи чули ви взагалі ці вимоги? Як ви будете на них реагувати, нам цікаво взагалі.
А що вони всі виконані, що там реагувати? Вони всі виконані.
А, ну, стосовно, наприклад, того, що депутатів виключають із комісії.
Ні, такого немає ні одного факту. Хай дай, дай, дадуть якийсь факт по сесії, чи по чому, де підтверджено, що депутатів виключають. Хай дадуть факт. Нема ні одного.
Угу.
Тобто всі звернення це липові, я готовий відповісти, був на тій же сесії, де вони їх задали. Я зараз буду перед телебаченням, перед всіми депутатами, перед всіми, і буду собирати общественно. Я ж по кожному питанню дам, що все липа. І хто це собирає, хто зачинщик, ми все знаємо. Понимаєте?
Угу. Тут до шостого числа.
Це інтересно, що так, ви знаєте, зараз і це роз, роз, розхатування по всіх ситуаціях по Україні, що це Путін працює і це працює п'ята колона російська, це всі знають. Хто цим займається і кому гроші платять. Що в кожному містечку, в кожному селі є такі люди, які розхитують і, і підбурюють людей, ну а людям що треба? Ну, ви бачите, скільки було п'яних чи ні? Ну, треба було прийти подивитися, половина в залі було п'яних людей, які навіть не зрозуміли, пішов, взяли в них інтерв'ю, чого вони прийшли. Вони не знали навіть цього. Понимаєте? Тут така ситуація, це все, все сфабриковано, все підроблено. І зараз служба займається, служба Ес Бе У, ми написали і в область, і в район, і в державу написали. Зараз ми займаємося цими людьми, які конкретно писали, і це все навіть не знають. А все десять запит, запитів я готовий був на сесію відповісти, все сфабриковано, все розумієте? Факта ні одного.
Просто саме головне, що люди піддаються на це. Ну, ми ж розуміємо, чому. Тому що людям ще тяжко жити, я це підтверджую. Треба зробити краще життя людям, щоб не було обманутих людей.
М. Е, ну, по факту, ви, ви готові перед громадськістю десь зібрати там на якісь слухання і роз- ну, розповісти їм про це, про, про це і
Та я все по телебаченню все розкажу, по всім каналам. Я все розкажу, все напишу в газетах, по телебаченню, все розкажу. А як же? Ну тут же запит не до мене, тут же запит до депутатам Смілянської міської ради. Це не лічно до мене запит, розумієте? А я соберуться депутати, все соберуть. Ну, я як секретар, я, я думаю, що буду доповідати по всім каналам, навіть один, один приглашу, і державні канали приглашу, я вже созванювався. А я не треба упускати, тому що людей оманують, а цього робити не можна.
Мгм.
Вибачте.
Я зрозумів.
Понимаєте, по кожному пункту все липа, все липа. І люди, яким дали підписати, половина з них взагалі не обізнані, що вони підписували. Понимаєте?
Мгм.
Тобто маніпулюють людьми. Не можна цього робити в нашій державі, коли на сході війна. Не можна підбурювати зсередини. Є факти, будь ласка, до юристів, до цього. Відкриті двері в мене, заходьте, спілкуємося, вперед далі, треба відстроювати. Чому не кажуть, скільки зроблено в Смілі, бо нікому це не інтересно. Правильно, за рік. А в Смілі за рік зроблено більше, що за п'ятнадцять останніх років. Скільки школи відремонтували, скільки класів закупили, скільки доріг зробили, дом культури і все остальне. Є що сказати, вийшли дитсадки. І люди, як піднімуться, то знесуть цю п'яту колону, я не знаю куди. Зараз мені телефонують директора шкіл, дитячих садочків, і комунальних підприємств, кажуть, ми з вами, вся, вся медицина за мене і за депутатський корпус. Люди кажуть, хоч цей рік ми побачили, що Смілі робить. Хоч цей рік щось здвинув з міста. А десять чоловік чи п'ятнадцять, яким поналивали, зайшли в зал, це підвели, це не ті атовці. Атовці, ми їх поважаємо і будемо поважати. Розумієте?
Мгм.
Це ж підбурювали не атовці. Ми знаємо, що це робив. Зараз служба ними займається, я думаю, люди будуть відповідати за цей наклеп, що вони роблять. І на владу, і на все остальне. А нам є що сказати, повірте.
Я зрозумів. Добре, дякую вам е, за інформацію.
Да, дякую вам, що вислухали. Дякую, да.
Мгм.
Угу.
Робіт та послуг в системі «Прозоро», затверджене рішенням сесії Смілянської міської ради від двадцять п'ятого дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року номер двадцять п'ять три дроб сім, яким визначено застосування системи «Прозоро» для всіх замовників та проведення порядку здійснення закупівлі, вартість яких починається п'ятдесят-сто тисяч гривень. Тобто п'ятдесят тисяч товарів, сто тисяч роботи. На підтвердження додаю перелік договорів, укладених з порушенням вищезазначеного положення в системі «Прозоро». Тобто, що відбувається? Не проводиться сесія. Тут пофамільно даже суми порогові, які я даже галочку проставив на першій сторінці, а далі там надамо, ну це буде все підшито до справи. Де просто дербаниться бюджет. В Смілі залишилась земля і бюджет. Все, де можна заробляти. Де просто роздається по фракціям, по депутатам, система, хто вхож до королевства, буду казати так і ніяк по-другому.
Да. Де просто роздається це без системи Прозоро, без документів, бо їх немає. Заходиш на сайт Прозоро, я цього всього не бачу. От я додаю просто, щоб це не казало. Тут розписано, хто скільки получає в місті ваших бюджетних коштів. Хто заробляє просто без участі в цьому. Навожу приклад. В місті Дніпропетровськ два мільярда бюджет міста. Допорогова маса десять тисяч прийнята. Чому так зроблено? Чому у нас не так? Це, да, система Прозоро.
Бо там є Прозоро. Все, все очень просто.
Йдемо далі. Рішення сесії Смілянської міської ради Черкаської області, номер не буду зачитувати, це довго, про безоплатну передачу об'єктів благоустрія, мереж зовнішнього освітлення на балансу комунального підприємства «ВодГео».
У нас нема.
Вирішено. Управлінням житлово-комунального господарства виконавчого комітету Смілянської міської ради відповідно до зазначення рішення передано на баланс комунального підприємства «ВодГео». Об'єкт благоустрою, вдумайтесь, мережі зовнішнього освітлення згідно додаткам якості внеску до статутного фонду. Дану передачу об'єкту благоустрою проведено всупереч чинного законодавства України та порушення закон конкурентної політики. Відповідно до пункту чотири, частина перша статті десять Закону України про благоустрій населених пунктів. До повноважень селищних міст благоустрою населених пунктів належить визначення на конкурсних засадах підприємств та установ та організацій благоустрою, благоутримувачів, відповідальних за утримання об'єктів благоустрою. Жодних конкурсів у відповідності до норм чинного законодавства ні Смілянською міською радою, ні управлінням житлово-комунального господарства виконавчого комітету Смілянської міської ради не проводилось. Тим більше об'єкт благоустрою відповідно до вищевказаного рішення переданий на баланс ка пе «ВодГео» як основні засоби в якості внеску до статутного фонду. Вдумайтесь. У разі визнання банкрутом ка пе «ВодГео» та призначенням ліквідаційної процедури дане майно виходить до ліквідації маси та підлягатиме реалізації у відповідності до норм чинного законодавства. А саме ка пе «ВодГео» на даний час перебуває у надскрутному становищі вже понад два роки. Є постанова Кабінету міністрів, яким чітко вказано, я зачитаю, досвід роботи за відповідними профілем не менше двох років та наявність відповідної кваліфікації з урахуванням напрямку чи заходу бюджетної програми. Другий пункт. Незбиткова діяльність одержувача за останні два роки. Відсутність простроченої заборгованості за даними банками кредитами. Е, також слід зазначити, це продовження є, документи є, слід зазначити, що ка пе «ВодГео» також порушив положення про закупівлю через систему «Прозоро», уклавши прямий договір закупівлі електролампочок на суму триста тисяч гривень щомісяця в переліку договір сто овіс. Є воно. По нашим даним, ми брали в черкаських фірмах, я нам надам це в звіті, де завищена ціна на засоби електролампочок для освітлення міста Сміли. Договір сто овіс у мене є. Це я опять не придумав. Дальше. Тим більше, на останній сесії було прийнято рішення про виділення коштів ка пе «ВодГео» в розмірі мільйон двісті тисяч гривень для обслуговування мереж вуличного освітлення, що відбувається в порушенні постанови Кабінету міністрів. Я вам її зачитав, двісті двадцять вісім. Пунктів дев'ять визначено. Ну, то есть зачитував, це немає сенсу, це далі читати. Значить, другий пункт.
В кінці дві тисячі шістнадцятого року управлінням Ж К Х провело закупівлю дитячих майданчиків, відображено на сайті Прозоро. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день проведено оплату виконаних робіт повністю та майданчики не встановлені, акти підписані, майданчиків не бачу. Далі в ході розслідування ми покажемо, що та пропозиція була підготовлена спеціально під завод. Я це доведу, принципово моя позиція. Договір є, теж ж, опять же, надаю договір, щоб не було це дивина, що ми нічим не оперуємо.
Це може сразу все начальнику поліції передати і хай розслідує.
Да? Тепер далі. Стосовно припинення спільної діяльності ТОВ «Сміла Енергоінвест». Наскільки мені відомо, є рішення, але жодних дій на його виконання не вчинено. Тоді, тоді дії якраз зараз планує вчинити влада по заведенню іншої організації, організації аналогічно Енергоінвесту. Тобто Енергоінвест ми оборон по-любому, я вам кажу. Просто громаду ведуть в оману і буде у нас такий же самий Енергоінвест, тільки під другою назвою. Вважає неефективним, тим більше дану проблему ефективного вже вирішення у місті Кам'янки та місті Золотоноші. Опалення взагалі немає. Є індивідуальні котельні, які дасть громаді при ефективному цьому дослідженні платити за тарифи менше. В бюджеті, я ссилаюсь тут, <clears throat> в бюджеті, госбюджеті є чотири мільярда гривень на придбання цих котелень і все, що передбачено на зменшення тарифів. Ну, тарифів і цих всіх. Да. Просто хочу сказати, дивіться, я приділив два дня стратегія розвитку Черкаського району. Я взяв це як за основу, Віктор Антонович. Я думаю, що ви все-таки, ну, зробите це, а депутати підтримують. Стратегія Черкаського району. Ми можемо цю стратегію розробити для міста Сміли. Що вона нам дасть? Сюди приїдуть кваліфіковані спеціалісти з, з Німеччини і з Америки, які за свої кошти, єдине просять чай і каву, які за свої кошти розроблять цю стратегію на три роки по законодавству для міста Сміли. Що зробить це? Тут буде все обговорено, все буде вказано, що ми йдемо, куди ми йдемо і як. На даний час я бачу, що всі, хто приймає участь в дерибані місцевого бюджету, зацікавлені, щоб цього не було. Губернатор і вся команда йде на зустріч, щоб в місті Смілі це було. Його... Ну я взагалі не вникав в це, а ніхто нічого не знає, я тільки за, і все, і все я слышу.